Тому всі ті, хто кажуть, що вони вірять в Ісуса Христа, вони повинні вірити в Євангелію. І Євангеліє є основою нашого духовного життя. Євангеліє є основою нашої дороги, по якій ми йдемо, щоб зустрітися з Ісусом. У нас, звичайно, різні дороги, поки ми до Нього прийдемо. Але коли ми приходимо до Нього і кажемо, я вірую в Ісуса Христа, Ісус Христос мій Спаситель, мій Бог, в тебе є лише одна дорога. І це дорога Христа, Ісуса. Її ти можеш знайти тільки в Євангелії. Більше її ніде немає. Ніякі вчення людські, церков, оці догми, догматики, те, що пишуть люди, розписують, вони не мають значення, а скоріше всього приведуть тебе до погибелі. Адже ж врата ада все ж таки відкриті, і вони запрошують. Дорога туди широка, тому і кажуть люди, що йдуть кожний своєю дорогою. Це великий обман, який нав'язаний людям. Це великий обман, що я вірю так, а ти віриш так, тому що віра теж одна. Це великий обман, коли говорять, що є щось інше рукотворне, чудотворне, а не Слово Боже, яке творить чудеса через кого? Через тих, хто вірують. У нас закладена сила, сила Бога, нам дана влада, нам дано все для того, щоб ми могли звершити. Як ми скористаємося цим? Це залежить від кожного з нас. Тому християнські зустрічі нікого не можуть тягнути за собою. Ми кажемо, ідіть за Христом. Тому що ми йдемо за Ним і ми бачимо, як діє Його слава серед нас. Чи все вдається? Я знову вертаюсь до цього, тому що після таких слів скажуть, а у вас все вдалося. Ви знаєте, ви навіть спроби не робите, то як у вас вдасться? А ми робимо спроби раз за разом, і нам вдається. І я вірю, що те, що заповів нам Господь, все буде явлене. Тому я не піду шляхом традиційних церков, як їх називають, ні католицьким шляхом, ні православним, ні протестантським. Я піду шляхом Ісуса Христа. До чого і закликаю кожного з вас. Бо церква Його одна, за якою Він прийде, то чому впиратися цьому?